На Авдіївському напрямку українські військові зафіксували знищений російський універсальний броньований автомобіль КамАЗ-63968 «Тайфун-К». Вартість бронемашини, яка вважається гордістю російського оборонно-промислового комплексу, становить близько 1 мільйон доларів. На момент фіксування поряд не було російських військових. Також не повідомляється, чим саме влучили у цю гордість Путіна. Шановні глядачі, напишіть свою версію, будь ласка, що саме перетворило на мотлох цей броньований автомобіль. До речі, раніше ми вже повідомляли, що українські військові на одному із напрямків ведення бойових дій захопили КамАЗ-63968 «Тайфун-К». Це універсальний бронеавтомобіль окупантів підвищеної захищеності на оригінальному шасі.